Хотілося б декілька слів сказати за вірусні гепатити. Це гепатотропні віруси, які можуть спричинити запалення паренхіми печінки, яку в свою чергу потім переходить в гепатит, який потім переходить в цироз і в рак печінки. Вірусні гепатити дуже поширені в Україні, а також у всьому світі. Смертність від них може бути від одного до двох мільйонів в всьому світі. Недарма вірусний гепатит С в народі кажуть, що це лагідний вбивця, тому що печінка не має нервових закінчень, і з моменту ураження вірусом гепатитом С у людей проходить не один рік і не два, і потім причини і розвиток цирозу вже можуть бути необратимі. Скарги можуть бути різноманітні взагалі. Скарги як загальна слабкість, швидка втома, але можуть бути такі скарги, як субфебрильна температура, дискомфорт у животі, можуть бути болі в суглобах, але можуть такі ж бути, як і пожовтіння шкіри, склер. Тобто пацієнти повинні звертати на все увагу для того, щоб не було ніяких далі ускладнень. Механізми передачі – це через кров, парентеральний механізм передачі, це основний, коли пошкодження шкіри йде і пошкодження слизових. Але можливі і інші шляхи передачі – це статевий шлях, можливий, також можливий у побуті при використанні одних засобів гігієни. Лезо для гоління, це манікюрні ножиці, це гребінець, що можливо пошкодити шкіру, а також вертикальний шлях передачі від матері до дитини. Групи ризику – це хворі, які проживають разом з пацієнтом. Це люди, які переливали в анамнезі кров або її компоненти. Це люди, які були в місцях позбавлення волі, це споживачі ін'єкційних наркотиків, це гомосексуалісти, це медичні працівники, це пацієнти, які перебувають в гематологічних відділеннях або в відділенні гемодіалізу. Ну і взагалі зараз війна, і я вважаю, що кожна людина повинна обстежуватись хоча б один раз за своє життя на вірусні гепатити. Це обстеження можна зробити у сімейного лікаря, воно робиться ось таким швидким тестом, цитотест називається. А якщо сімейного лікаря немає цих цитотестів, це можна зробити в міській лікарні номер три за адресою Архипа Люльки, дванадцять. За направленням від сімейного лікаря до інфекціоніста або в кабінети довіри номер сім. І також можна, якщо пацієнт не хоче свої дані вводити і хоче анонімно обстежуватися. Але обов'язково у сімейного лікаря електронне направлення. Хотілося б сказати за позапечінкові прояви, це дуже важливо, тому що вірусні гепатити можуть викликати такі різні захворювання, і пацієнти можуть звернутися до вузьких спеціалістів, це такі як цукровий діабет, гломерулонефрит, різні артрити, можуть шкірні бути прояви. Тому о, мої пацієнти, вони звертаються до інших вузьких спеціалістів, і тому о, хочу звернути увагу сімейних лікарів та також вузьких спеціалістів, щоб вони не забували діагностувати а, на вірусні гепатити Б, С і при необхідності скеровувати до інфекціоніста. Лікування в Україні дуже доступне зараз. Лікування – це таблетовані форми. Ефективність лікування дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків. Курси лікування короткі, можуть бути вісім, дванадцять, там, шістнадцять, двадцять чотири тижні, враховуючи генотип, фіброз і враховуючи, колись пацієнт лікувався або не лікувався, або це наївний пацієнт. Але лікування зараз дуже-дуже гарне. Побічної дії майже немає, якщо правильно підійти до лікування, дообстежити хворого, якщо хворий зацікавлений сам в лікуванні і без порушення режиму лікування, то ефективність дуже висока, майже, майже сто відсотків. Першочергове – це вакцинація. Вакцинація – це від гепатиту Б. Вакцинація, щеплення від гепатиту Б внесено в календар щеплень. І новонароджений в перші дванадцять годин всім роблять це щеплення. Щодо дорослих, то дорослі можуть звернутися до сімейного лікаря, дообстежитися і також зробити це щеплення. Ну, я вважаю, що в наш час це було, було б дуже доречно. Щодо до гепатиту С, щеплень е, наразі немає, воно ще не розроблено. Але що можна зробити? Це, по-перше, предмети гігієни були у кожного свої. І не дозволяти своїми манікюрними ножницями, гребінцем, лезами для гоління користуватися іншими. Шановні білоцерківці, звертаюся до кожного із вас. Хочу сказати, що віруси лікуються, але потрібно дообстеження. Дообстеження потрібно робити після кожного оперативного втручання, після стоматологічних процедур, після а, косметологічних процедур, після манікюру. Хоча б раз в рік було б непогано, щоб ви звернули на своє здоров'я і дообстежилися.